Хочеться зробити хлопцям приємно, щоб вони думали, що про них піклуються, думають і не забувають про них.
Зараз Володимир, окрім вже звичних буржуйок із газових балонів, працює над новинкою. До цієї буржуйки можна підключати батареї. Підігрів води здійснюватиметься за рахунок твердого палива, дров або ж масла.
Я їх тестую і, і будемо такі робити на фронт, щоб обігрівати приміщення. Вода подається сюдою, сюдою виходить, нагрівається і виходить. Повинно хватити без насоса, щоб це все діло працювало. На це і будемо робити акцент, скажімо так, тому що ну, на фронті нема де лишнє електрику брати, тому треба, щоб вона була автономною. Так, можна ставити в окопі. Для бліндажа, скажімо так, треба менший варіант робити, тому що бліндаж як е, має не дуже великий розмір, там три на три метра, і взагалі тут батареї ще ставиться. Якщо бліндаж вже якийсь там двохкомнатний, тоді можна вже його за... задіяти, цю буржуйку. Як доробимо, я... вона буде трохи по-другому виглядати.
Така буржуйка, за словами майстра, може опалювати приміщення до двохсот квадратів. Для виготовлення її та таких підсвічників використовує в основному залишки металу від довоєнних замовлень.
З чого можемо, з того і робимо. Підсвічники, як взагалі ж їх не поставиш просто на пол або на піддон в бліндажі. Їх все одно треба ставити на якусь підставку. Ну, опять, підставки із подручних средств, з обрезків труб профільних, з кусочків завітків, ті, що залишилися від якогось заказу. Це теж все, скажімо так, не закупаємо, із-під ног собираємо і робимо.
А це фронтові сковорідки. Хлопцям подобається на них готувати, розповідає Володимир. Їх виготовляє з елементів сільськогосподарської техніки.
Із борони комбайну, що перепахує землю, в нього йдуть такі диски там набрані, вони їх, їх там дуже багато, і вони приходять в негодність, лопаються там, їх відбраковують. І мені буває, то на металоломі десь знайду, то привезе хтось, купляю і виробляю. Знайшов три диски, робимо хлопцям, може буде краще йому і приємніше їсти, думати, що він вдома на природі відпочиває з сім'єю.
Сам процес виготовлення буржуйок, сковорідок та підставок для свічок нескладний, каже Володимир. Але для цього треба мати необхідні матеріали, а їх не вистачає. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко, Суспільне, Новини Прилуки.